І відразу, коли Христос ще говорив, прибув Юда, один з 12, і з ним юрба з мечами та киями від первосвящеників, книжників старших. На Ісуса Христа йдуть, наче на злочинця, з мечами, киями. Христос Господь говорив їм про життя в Божій любові, а вони йдуть з насильством, з ненавистю, з підступом, з зрадою. Юда, один з 12, веде юрбу з мечами та киями від первосвящеників, книжників старших. Коли ми когось навертаємо до Господа Бога, одні навертаються, інші не навертаються. І часом той, хто не хоче прийняти Божу правду, чи ті, хто не хочуть сприймати Божу науку, чи та, хто не хоче покоритися, покаятися, не вернутися, налаштовують інших, іначе з киями та мечами йдуть всяким осудом, ненавистю, погрозами, брехнею, обманом, очорненням. І коли ми з Христом Господом, то не раз зіткнемося з такою ситуацією, що бажали людям добра, навертали їх, а вони розвернулися і пішли зі злом, і то по-своєму з таким примітивним, жорстоким насильством, моральним чи фізичним, психологічним, всякими нападками, сварками, брехливими звинуваченнями, примітивними, бездуховними твердженнями проти нас. Прибув Юда один з 12, і з ним юрба з мечами та киями від первосвящеників, книжників і старших. Так і ми не накидуємося на тих, хто є побожні, всякими звинуваченнями, сварками, підступом, ненавистю, не підбурюємо інших людей проти праведників. Якщо щось таке зроджується в нашому серці, що хочемо когось осудити, сваритися, ті, хто працюють при церкві чи навертають грішків, то зупинімося, покаємося і стараємося спілкуватися не з позиції сили насильства, брехні і ненависті, а з позиції смиренності, служіння ближнім дарах Святого Духа, щоби приносити користь духовну навіть тим, кого вважаємо своїми ворогами, бажаючи їм покаяння, навернення, спасіння. І самі, щоб, навертаючи інших, чинили добрі справи по-доброму, щоб не нагрішили, бо дехто хоче інших навертати і робить це гостро, піднімає голос, чи надто спрощено говорить, чи принизливо, і добру справу, навернення когось чинить в поганий спосіб. Тому добрі справи треба робити добре, по-доброму, ввічливо, мудро, по-християнськи, з милосердям, з любов'ю, в Святому Дусі. Просити Духа Святого, щоб через нас промовляв. Кого поцілує, то він, візьміть його і ведіть під доброю сторожою, каже зрадник Христовий. Хтось навіть хоче цілуватися, хтось показує свою особливу любов до нас, чи особливе сприйняття, доброзичливість, а насправді поза очі говорить щось погане, відвертає людей від нас, не хоче прийняти Божу правду, не бажає покаятися. Тому ніякі улесливі слова, чи поцілунки, обійми, чи хваління не говорять про те, що ті люди вже є духовно з нами, що вони за Божу істину, що вони за Ісуса, що вони за святу поведінку в Святому Дусі, що вони за навернення грішників. Дехто вміє прикрити своє лукавство, ненависть, осуд, несприйняття, бездуховність, небажання каятися, нібито ввічливістю, начебто доброзичливістю, прихильністю, але за пазухою тримає не хліб, а камінь, має ненависть, має осуд, несприйняття. Тож поцілунок Юди був поцілунком зради, поцілунком смерті. Так і ми, якщо до когось доброзичливі, то не несімо їм духовну смерть, не зводьмо їх до гріха, до бездуховності. А навпаки, кого ми сприймаємо, то ведімо їх до покаяння, до відкинення гріха, до побожної поведінки. Кого ж не сприймаємо, то теж не даваймо їм поцілунок Юди, не вдаваймо себе, не притворяємося, що ми є доброзичливі до них, і не підтакуємо їм в гріхах, а навпаки, з любов'ю, з милосердям, ввічливо навертаємо їх до сповіді, до причастя, до Христа Господа, до відкинення гріха, до нового життя в молитвах, в Святому Дусі, в святості. Тож ми не повинні бути лукавими і не треба придобрюватися до когось, щоби їх зводити до гріха, чи їх використати матеріально, морально чи по житті.
Придобрюємося тільки для того, щоб їх привести до Христа Ісуса, до спасіння в Христі Господі, і щоб між нами були здорові християнські, моральні, чисті стосунки. Кого поцілую, то він, візьміть його і ведіть під доброю сторожею. Так і до Ісуса не приходимо як зрадники, як ті, що нібито кажемо: Ісусе, милий, люблю тебе, як ти тяжко терпів за мене, а потім через годину-дві чи через добу йдемо чинити розпусту, чи когось осуджувати, чи сваритися, чи до ворожки, чи пліткуємо. Тому Ісус Христос бачить і знає, і відчуває той поцілунок Юди, коли ми є роздвоєні, дволичні, на словах нібито з Богом у церкві, а по житті і в міжлюдських стосунках зі злим духом, в гріхах і догоджаємо собі і комусь, намагаємося вгодити в грішних справах чи розмовах. Кого поцілую, то він, візьміть його і ведіть під доброю сторожею. Юда зрадник хоче, щоб Ісуса нейтралізувати, знищити, щоб добра сторожа тримала всемогутнього Бога і не дала йому втекти. Настільки Юда, учень Христа, нібито ненавидів Христа Господа, не любив Його, не сприймав. І каже, його треба ув'язнити так, щоб він не міг протиставитися чи втекти. Юда не розумів, що Ісус є всемогутній, Він може попри ту сторожу прийти, ніхто ніщо йому не зробить. Христос добровільно віддавав себе на смерть, як жертва приблагання за наші гріхи. Коли хтось ходить до церкви і настільки не любить Ісуса, що те все, що є Боже, він каже, треба взяти під сторожу. Хтось молиться, треба ту людину зупинити. Хтось навертає грішників, каже, треба, щоб та людина замовчала, не навертала грішників. Хтось інші діла при церкві робить, та людина чи ті люди кажуть, треба тих, хто стараються зупинити під добру сторожу, обмежити їх, щоб вони не виділялися. Ми тут царюємо, і ми собі прийшли, щоб гарно провести час. І не думають про Ісуса, не люблять Христа Господа, і намагаються тих, хто є з Богом, обмежити або відсторонити від їхніх добрих справ, щоб вони не заважали їм жити в гріхах. Чи в сім'ї, чи в праці, в церковній громаді ми маємо проти такого стану речей і стосунків боротися. І ті, хто навпаки веде до віри в Христа Господа, Ті, хто веде до молитви, до сповіді, до причастя, до життя згідно Божих законів, вони гідні нашої поваги, і вони є для нас дороговказом до Христа Ісуса, до виконання Божої заповіді. Кого поцілую, то він, візьміть його і ведіть під доброю сторожею. Коли ж хтось хоче, щоб в церковній громаді чи в родині не було духовності, моральності, іначе бажає взяти Ісуса під сторожу, щоб не було молитви, щоб не було прослави Господа, щоб люди не каялися, не наверталися, то ми розуміємо, що це є той же злий дух та людська гордість, дух Юди, дух зради. І ми маємо Христа Господа випускати з свого серця, що Він йшов до людей, випускати на свободу, умовно кажучи, в нашій громаді, родині, щоб там панувала Божа любов, Божа правда, щоб Христос через нас промовляв, щоб ми прославляли в Тройці єдиного Бога і щоб ми жили навколо Ісуса, щоб ми Його не ув'язнювали, не намагалися обмежити, а навпаки слухали Духа Святого, Духа Христа, Бога Отця і виконували волю Божу, бо там, де Дух Господній, там свобода. Свобода має бути в святості в нашому серці, в розумі, щоб ми служили Господеві. І має бути свобода в нашій громаді, родині, праці, щоб ми теж жили згідно Божих законів, чинили добро і виконували волю Небесного Отця в Святому Дусі. Тому не треба Ісуса брати під сторожу, не потрібно брати те, що є духовне, моральне, молитву під замок, під сторожу, під заборону, а навпаки старатися, щоб ми жили свято, в єдності з Богом, щоб Христос нас і через нас промовляв, щоб ми ставали мудрими, духовно відданими Богові, святими, послушними Святому Духові.